Доброго дня підписникам мого каналу. Приїхав я знову на помоєчку. Е, отут заїжджаю. Був такий гарний вивоз. Буде називатися по назві Шок-контент. Перший раз я таке знаходжу. Щас я винесу, покажу. Ось такий от ноутбук Dell. Зараз відкриємо. Все ціленьке. Windows сім, Intel Core, зарядка, все є. Нема тільки батареї. Так є все. Це ще не все. Купа було іграшок. Так, фокусуйся, пазли, шмазли. Так, тут така ось коробочка є теж. Ось. чотири шістдесят чотири. Та коробочка важкенька. А тут лежить телефон. Техноспарк. Пу-пу-пу. Ну та дареному коню в зуби не дивляться. Оце такі находочки. Телефон цілий цілісінький. Це що таке з електроніки? Ноутбук. Я в цьому році теж знаходив дома ноутбук, дома в мене лежить. Ну, з нього покорочили і оперативку, і жорсткий диск. Отак то. Я ж кажу, там то таке пазли, шмазли. Так. Куча різних монет, копійочок. Україна ходячка. Такі ось якісь наші два євроцента. Це вже вісімдесят гривень. І різні різні якісь держави. Ось такий то вивоз, бо все вивозили частники. Я ж тут з краю воно іграшки різні валяються. Я ж кажу, що не часто таке трапляється, ну буває. Взагалі я їздю по металолом, по пір'я. Там е, люди Сидять. Я вже виїхав із свалки, я забрав пір'я, з ними розчитався. Платю їм по мінімальній ціні, вони довольні. Два чоловіка, два брата там роблять. Я спитаю них, чи можна буде їх засняти. Якщо що, то я. То я з ними зніму з ними відео. З вас підписка, лайк за труди. Всім дякую, а я на роботу поїхав. Все, до зустрічі.